Якщо ми перечитаємо всі життя святих, яких знає Православна Церква, то ми побачимо закономірність. Ні один із них не просив у Бога ані слави, ані дара чудотворіння, ані навіть послідовників, учнів. Все це в тій чи іншій мірі було присутнє в цих святих, але вони шукали зовсім іншого. Вони шукали дара любові. Тільки що ми з вами, дорогі браті і сестри, почули частинку послання до Коринфян, апостольське зачало, яке, мабуть, є неперевершеним в оцінці, що таке любов. Ні один поет, ні один ніякий геніальний прозаїк, як до апостола Павла, так і після нього, не сказав більш вісомих слів, які стосуються любові. І починає святий апостол Павел із того, що каже, що в церкві Господь дає кожному різні дари благодаті Духа Божого. Тобто ні одна людина, яка є церковною людиною, не обмежений якимись особливими дарами. Кожен із нас володіє якимись дарами. Один має дар апостолства, один має дар пророцтва, хтось має дар вчительства, хтось має дар чудотворіння. Але в цій ієрархії особливих дарів Духа Божого апостол Павел якби зупиняється і каже: а ви ревнуйте отримати більший дар. Я вам покажу шлях неперевершений, більш совершенніший. І це дар любові.
Преподобний Макарій Єгипетський каже, що якщо людина не має в душі любові, то будь-які труди, чесноти не мають ніякого значення. А святитель Іоанн Златоуст каже, якщо ти маєш дар любові, то в принципі вже, мабуть, не треба трудитися, тому що ти вже на шляху совершенства. Блаженний Августин сказав про любов більш лаконічно: полюби Бога і роби, що хочеш. Але преподобний Максим, сповідник, каже, що слова не мають ніякого значення насправді. Тому що сам Господь наш Ісус Христос сказав, що якщо ви мене любите, то ви виконуєте заповіді Божі, мої заповіді. А заповідь моя, щоб ви любили один одного. Тобто вирисовується отака ієрархія поведінки людини, яка хоче досягнути спасіння. Якщо ти хочеш бути спасенний, ти маєш полюбити Бога. Причому полюбити так, щоб все в тобі любило Бога. І розум, і душа, і тіло. Всі твої помисли мають бути сконцентровані до любові до свого Творця. Але коли ти хочеш полюбити Бога, то ти розумієш, що якщо ти когось любиш, ти хочеш йому вгодити. Тобто, якщо ти любиш Бога, ти маєш виконувати заповіді Божі, ті заповіді, які сказав сам нам Господь Творець. А ці заповіді реалізуються через любов один до одного. Тобто спасіння – це любов до Бога. Любов до Бога – це виконання Його заповідей, а Його заповіді говорять про те, що хто любить Бога, той любить і ближнього. Ми пам'ятаємо цю формулу, яку нам сказав святий апостол Іоанн Богослов. Якщо ти кажеш, що любиш Бога, а не любиш свого ближнього, то ти лжець. Ти говориш неправду, тому що як можна любити Бога, якого ти не бачиш, а не любити ту людину, яка поруч, яку ти бачиш своїми очами і з нею в місті живеш. Але коли ми кажемо, що ми хочемо любити свого ближнього, то з'являється питання, а як полюбити ближнього? І тут також є відповідь із Божественного Откровення. Любити ближнього треба як самого себе.
Тобто ми по своїй природі не можемо не любити себе. Ми любимо себе, тому що наше життя – це ми. І тому ми турбуємося про себе, про свій відпочинок, про свій достаток. Все, що ми маємо, ми про це турбуємося. І в цьому немає нічого гріховного, тому що Господь дав нам життя, і ми маємо цінувати. Це дар, особливий дар безмежної любові Божої. І за цей дар ми відповімо перед Богом на страшному суді. В той же час, коли ми кажемо, що ми маємо любити один одного і любити так, як самого себе, ми розуміємо, що оця шкала любові до себе, вона інколи переходить всяку міру. Оця заповідь любити себе, божественна заповідь і сили, які в нас сконцентровані з миті нашого створення, вони можуть превратити цю любов до егоїзму. Коли все, що людина робить, воно виходить із того, що як мені вигідно. Це означає, що ми маємо в собі розібратися, що таке насправді любити себе. І святі отці говорять дуже зрозуміло, любити в собі треба образ Божий. Тобто ми маємо знайти в собі те, що відображається в мені від Бога. Це і є образ Божий в мені. В той же час кожен із нас розуміє, що після гріхопадіння в житті і в природі кожного з нас є гріх, який спотворює образ Божий. Це і є егоїзм. Гріх як звернення всіх людських сил до самого себе, до своєї користі. Це є гріх. І я маю чітко відрізнити образ Божий, то, що піде зі мною у вічність, і то, що мішає мені в цій дорозі і залишиться тут на землі. Ми маємо ще любити один одного і тому, що ми християни, ми послідовники Христа, ми послідовники Божі, ми відображення Боже тут на землі. А Бог настільки полюбив кожного із нас, що, як каже святий Іоанн Богослов, Бог настільки полюбив кожного, що віддав свого єдинородного Сина на смерть, щоб кожен віруючий мав життя вічне. Любов Божа жертовна любов. Бог віддає свого єдинородного Сина, Він сам стає людиною і страждає людськими страданнями, розпинає на кресті людські гріхи. Він жертовно відноситься в своїй любові. Це означає, що будь-яка любов – це жертовна сила.
Якщо людина когось любить, вона обов'язково має жертвувати собою заради цієї любові. Так відбувається в нашому земному житті. Поки ми любимо, ми собою жертвуємо. Якщо ми навіть візьмемо молодих людей, які влюбляються один в одного, поки вони люблять один одного, вони не бачать недостатків один одного, і вони бажають пожертвувати собою, навіть своїм розумінням, своїми якимись достатками, тільки щоб жити в місті з тим, кого ти любиш. Так і в нашому великому житті. Ми маємо настільки полюбити Бога, щоб завжди бути готовим до жертви раді цієї любові. Крім того, коли ми говоримо про любов до свого ближнього, ми також маємо завжди знати, що коли ти любиш, ти ніколи не чекаєш відповіді на цю любов. Якщо ти любиш по-настоящему, не егоїстично. Якщо ми починаємо очікувати за нашу любов, а інколи за нашу жертовність, щоб і хтось нас так полюбив, щоб бути готові свої пожертвувати, то тут є велика небезпека. Ми можемо втратити бажання любити один одного, тому що всі люди дуже різні, і ми, в принципі, не маємо чекати, так як і Бог. На жаль, Він чекає, але ми не можемо інколи відповісти, точніше, ми не хочемо відповісти жертовно на любов Божу до нас. Але якщо ми концентруємо свою увагу на цьому найнеобхіднішому в нашому житті, полюбити Бога так, щоб через любов до іншої людини досягнути цієї безмежної сили. Це дуже важливо, тому що ми пам'ятаємо з Євангелія також, що будь-яка добра справа в адрес іншої людини Богом сприймається як справу добру до самого Бога. Так же, як навпаки, якщо ми щось не робимо добре, а не дай Бог робимо щось зле іншій людині, це ми робимо Богові. Так Бог сприймає кожного із нас. І саме через цю поведінку, через своє відношення до ближнього, коли ми накормили, нагодували, дали водички напитися, посітили в лікарні чи в тюрмі когось, тобто щось зробили дуже добре людині, ми самі обогатилися, але найголовніше, що Бог сприйняв цю справу як справу, зроблену саме до Бога.
І це є дуже велика сила, перед яким не устоять ні одні сили зла, навіть якщо їх зібрати, сконцентрувати в один кулак, в одну якусь силу. Перед цією любов'ю маленької людини до Бога все теряється, все втрачається, сила зла обезсилюється. Саме тому, коли апостол Павло говорить про якості любові, він каже, що любов довготерпить. Тобто, якщо ти любиш, ти терпиш. Терпиш тому, що розумієш, що це сила, яка тобі допоможе полюбити іншу людину. Ти не шукаєш оправдання, чому ти не любиш. А ти розумієш, що інколи ближній твій помиляється по різним причинам. Не тому, що людина така погана, а тому, що когось послухав, не розібравшись, щось сказав, щось не так подивилися на нас. А ми в собі починаємо вже рисувати, писати картину нелюбові до нас, і одразу любов пропадає. Ми маємо навчитися довго терпіти, не просто терпіти, а довго терпіти. Один раз потерпів – важко. Другий раз потерпів – легше стало. Якщо ще набрав свої сили, ще потерпів, ще легше стало. І ти таким чином виховав собі оцю силу терпіння, через яку людина отримує любов. Якщо людина любить, вона милосердствує. Тобто вона по своїй природі вже душа є милосердна. Любити і не бути немилосердним неможливо. Це дуже важливо. Якщо людина любить, вона не заздрить. А щоб не заздрити, не треба порівнювати себе з кимось. Ми коли порівнюємо себе з кимось, ми одразу розуміємо, що у нас щось не вистачає, комусь Бог дав чогось більше. І одразу появляється заздрість, ця сила, яка з'їдає нас зсередини. Ми сьогодні празднуємо пам'ять святих братів, лікарів, безсребреників Косьми Даміана. Ми знаємо, що вони жили в другій половині третього століття, дуже рано втратили батька, їх мати Феодотія виховала їх в глибокій християнській вірі. І вони були талановитими в лікарській справі. Вони цим допомагали іншим, причому лікували людей, не беручи за це ніяку нагороду. І заздрість людей привела до того, що тоді ще були язичницькі часи, хтось доніс імператору Кариму про те, що вони християни. Оскільки вони жили далеко від Рима, їх зразу забрали, арештували, привели до імператора, який Почав від них вимагати, щоб вони відмовилися від християнської віри. Вони сказали, що ні, це неможливо. І внезапно імператор захворів, його скрутило. Скрутило так, що він не міг повернутися. Люди почали, от, придворники, сановники, просити цих арештованих, щоб вони допомогли імператору. І ці молоді брати помолилися, і імператор одужав. І за це прийняв християнство, їх відпустили. Але заздрість людська привела до того, що їх уже старець, вчитель, лікар, настільки заздрив цим молодим людям, що до них всі звертаються, що диявол внушив цьому вже старому чоловікові дуже погану думку. Він їх запросив якби в ліс, в гори, щоб зібрати лікарські рослини, і там вбиває, і тіла скидує в річку, в воду. От заздрість людська, якщо людина в собі її виховує і з нею не бореться, на жаль, навіть в старості, коли ти вже, в принципі, маєш думати про вічність, як люба страсть, вона закриває очі. І коли ти нічого не можеш, ти навіть готовий до такого злодійства. Вбити молодих людей тільки тому, що до них люди йдуть за лікуванням. Ні, щоб порадуватися, що ти навчив оцих молодих людей лікарській справі. А ні. Людина вбиває, не знаючи, що вона от таких святих людей не можна вбити, тому що любов Божа завжди прославить таких людей. Взагалі, коли ми читаємо оцей гімн любві, де апостол Павло пише, що таке любов, вона не гордиться, не завідує і тому подібне, закінчується все дуже простим словом. Любов ніколи не закінчиться. Це означає, що і в цьому світі, і в іншому світі, в якому ми обов'язково попадемо, обов'язково ми там будемо, хочемо ми цього чи не хочемо. Але апостол Павло каже, що там любов не перестане. Там вона не буде закінчуватися. Там закінчиться майже все, що існує в цьому світі. І навіть такі великі дари, як пророцтво. Там вже не буде потрібно пророцтва, тому що людина буде один на один, в очі в очі з Богом. Там вже не треба буде пророкувати. Ти будеш бачити все, як є насправді.
Там навіть не треба буде знань, навіть знань про Бога, тому що ти будеш познавати Бога напряму, Його з ним спілкуваючись. Але там буде любов. Саме ця любов і буде відкривати нам вічності Бога. А оскільки Бог абсолютне совершенство, то цьому шляху любові немає меж. Саме тому, дорогі браті і сестри, ми маємо, як каже сьогодні апостол Павел, ревнувати про вищі дари, про дар любові, якої так не вистачає, на жаль, в сьогоднішньому світі. Любов сьогодні не популярна, але тільки любов може вивести людину із будь-якої депресії. Більше немає сили, яка б могла людину вивести і цілі цивілізації. Тому що Бог є любов'ю, і Бог це може зробити. Але Бог може зробити тільки тоді, коли ми це зрозуміємо. І зрозуміємо не просто раціонально, а зрозуміємо всім своїм єством, всією своєю природою, що треба любити, заставляти себе працювати над собою, щоб любити, обмежувати свої злі думки. Любити Бога, любити ближнього. Тому що якщо ми любимо Бога, то нам відкривається безмежна можливість любити Бога, Божественну Трійцю, Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.